Півтисячі обстрілів за минулу добу зафіксували у Генштабі на Запоріжжі. За повідомленням очільника області Івана Федорова, росіяни активно застосовували авіацію, дрони та артилерію. Гатили з ер ес зе ве та ствольної артилерії. Обійшлося без жертв, зафіксовано руйнування приватних будинків. Один з населених пунктів, по якому регулярно б'ють росіяни – Оріхове. У містечку цілодобово працюють рятувальники, ліквідовують наслідки ударів та допомагають місцевому населенню. І більше про життя на лінії вогню. Репортаж Інни Гогой.
Це був скид з дрона. І це посікло такі мелкі металічні.
Рятувальник Анатолій Трофименко показує, як уламками від ворожих боєприпасів посікло пожежну машину. На кузові дірки від касетних снарядів та дрону. В Оріхівській громаді, каже надзвичайник, під час ліквідації наслідків обстрілу завжди є загроза потрапити під повторний удар.
Хлопці тушили, ну вони були за, за зданням. Ну, я так поняв, цілились спеціально по машині, щоб її вивести зі строю.
Прифронтовий Оріхів та прилеглі села цієї громади росіяни обстрілюють щодня і ледь не з усієї наявної зброї.
Арта, каби. Ну, я так поняв, все, що в них є, з усіх орудій вони стріляють. Влітку ускладнюється те, що з Оріхова багато людей виїхало. Не, не косям, не, люди не косять. Обстріл пройшов, осколки попадали, горить трава. Трава горить, доходить до будинку, як площа велика.
Окрім усування наслідків атак, рятувальники підтримують і місцевих жителів. Постійно привозять хліб та воду. У самому Оріхові немає жодної вцілілої будівлі, геть розбиті усі комунікації. На затишних вулицях, де раніше вирувало життя, нині порожньо. Люди зізнаються, їм боляче бачити рідне місто напівзруйнованим.
Боляче, боляче. Але ви знаєте, в мене менший син лікар, і я все думала, як він може це звикатися з людською болю. А тепер розумію, як це можна <laughs> звикатися з цим, коли воно на очах весь час.
Пані Тетяна разом із чоловіком ховаються від обстрілів у підвалі. Розповідає, найбільше лякають каби. Аби добігти до сховку та укритися від ворожої авіабомби, мають лише кілька хвилин.
Хвилина, дві, саме більше, дві. Да, треба швидко все це робити, тому що каба – це ж свист просто такий, вікна дрожить, двері, все. Просто відкривається все. Двері в нас виламані, ми вже їх так вже і тряпочкою, і чим тільки не, те саме, не закриваємо.
За два з половиною роки Великої війни вже не раз латали свою побиту хату, але ремонту вистачає ненадовго.
Осколками дуже багато разів розбивало все.
Криша, вікна, що побито?
Ну, ви ж бачите, сітками позабивано вікна. Вони вилітають вже з рамами, рамів вже немає. Нічого вже живого немає. Кухню вже декілька разів, ну, врем'янка, де ми тут зимою живемо, декілька разів вже перекривали.
Попри небезпеку, виїжджати з міста Тетяна не збирається. Зізнається, як голова квартального комітету не може кинути на призволяще своїх літніх сусідів. І ця підтримка взаємна. Встигає жінка й поратися по господарству, доглядає за курчатами та обробляє город.
Посадили по нову огірки, прикрили їх, та там ось вже падає арка від того, щоб хоча...
Це якийсь пізній сорт буде чи що?
Це буде, просто огірки будуть, вони ранні вважаються, і за те, що вони швидко созрівають.
Городину вирощує майже кожен оріхівець. Так люди забезпечують себе свіжими овочами та фруктами і хоча б трохи відволікаються від важкого сьогодення.
Рятує і морально, і матеріально. Здавалося б, що ми тут можемо робити? Да? Бува так зранку, як вийшов, аж вечором зайшов. Там підмести, там підполоть, там щось підстірнуть.
Більшість із тих, хто залишився в Оріхові, пенсіонери. Вони категорично відмовляються евакуйовуватись з міста. Причини для цього називають різні. Одних тримають обов'язки перед літніми родичами та небажання покидати рідні місця. А інших більше за небезпеку лякає невідомість на новому місці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».